що що зараз? зараз зараз Я Є слід. Є в чому? В цьому протоколу порушення. Я розповідав стосовно того, щоб повідомлення про те, що задіяно непротивну інформацію. Учасниці переведення. І після того отримавши цю інформацію, головуючись, в заборонувати. Робити немає залу.

А, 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 а ось уже приїхали, уже ж приїхали. Уже приїхав заступник. Я